Друзі, вітаю у Тбілісі! Це Tanya Kudryashka, і в цьому відео будемо досліджувати Сакартвело. Тільки гляньте, який тут вид із фортеці Нарікала. Ці фортечні мури тут ще з 4 століття, і, звичайно, звідси відкривається шикарний вид на Тбілісі. Ми хотіли сюди піднятися на канатній дорозі, як це роблять, мабуть, всі туристи. Ось бачите, через річку. Але там, по-перше, була велика черга, і коли ми в ній достояли, виявилося, що можна платити тільки готівкою 2,50. Ми такі, підемо пішки. Піднімалися пішки сюди, ну, який фунікулер, яка канатна дорога, тільки хардкор, пішки, пішки, пішки. І тут з вершини я чую шум водоспаду. Точно збираюсь туди піти, але тут трошки страшнувато стояти, дивіться. Ми точно підемо в той бік до сульфатних бань, і тут я бачу деякі такі будівлі, які точно бачила на фотографіях. Все це звідси, з фортеці можна глянути зверху і вирішити, куди йдете далі. Це класний вхід з мозаїкою, ми точно йдемо туди. Мені неймовірно подобаються ці дерев'яні балкони у старому Тбілісі. А це картинка, яку я бачила сотні разів на листівках із Тбілісі. Саме тут, на цьому фоні, оці півкола, це напівпідвальні приміщення, де можна сходити в баню, на спа, на масажі. Я думаю, що було би класно, може ви й ходили, але у мене інші плани. Йдемо туди. Ця мечеть виглядає просто казково. Подивіться на ці кольори, на ці прикраси. Я просто вражена. Хтось виглянув з балкону. Клас, мозаїка. Дерев'яні двері. Бачу чудернацьку вежу, і навколо люди просто сидять на лавочках і дивляться на неї. Не знаю, може чекають, що щось і впаде. Йдемо глянемо. Не знаю, що тут? Що тут відбувається? Але виглядає, що всім подобається. Куди не глянеш у Тбілісі, українські прапори, іноді вони такі величезні, що закривають 2-3 балкони на 2-3 поверхи. Ну просто дуже вдячна грузинам за те, що нас підтримують.
Гляньте на цю нереальну конструкцію моста миру. І не просто сам міст цікавий, а те, що ви бачите навколо, там просто якісь старовинні фортеці, тут дуже такі старовинні балкончики дерев'яні, а тут уже з цього боку сяюче казино, величезні нові будівлі, старі, все так поєднано, якось не віриться, що в одному місці можна побачити такі різні краєвиди. Цей міст побудований в 2010 році і багато кому не подобається, тому що хочуть залишити старе Тбілісі все-таки старим містом. Але мені здається, він класно сюди вписується і звідси шикарний вигляд на річку. Якщо у вашому місті в центрі немає водоспаду, просто не кличте мене туди. <laughs> Подивіться сюди, це просто нереально. Тут настільки спокійно і тихо в цьому каньйоні, ніби ви десь за містом знаходитеся, а не якби в центрі двохмільйонного міста. Звідти можна глянути прямо з балкончиків. Але мені здається, що тут гуляти досить небезпечно. Написано, що йти далі небезпечно, заборонено. Можливо, каміння падає, не знаю. Мені здається, що минулого разу я там ближче трошки була. Але послухайте це. Послухайте, як тече річка, подивіться на цю зелень. Я просто вражена. Як у будь-якому європейському місті, ви, звичайно, побачите міст закоханих і кілограми, кілограми залізних, важкеленних замків, щоб доказати ваше кохання. Але тут ще є дуже дивні сходи. Виглядає, ніби це йде до чийогось балкону, до когось додому, де висить білизна. Ну, я не знаю, сподіваюся, що це якесь кафе чи оглядовий майданчик, але якщо до когось додому, то це ще смішніше. І скрізь ви бачите якісь такі скелі, на яких церква або пам'ятник. Я не знаю, просто вони височіють скрізь по місту. Мені здається, тут класно прогулюватися вздовж річки ввечері. Мабуть, тут ще буде якась класна підсвітка. Я думаю, треба буде прийти сюди ввечері прогулятися. Канатна дорога піднімає прямо туди, на стіни фортеці, і там теж у них своя родина-мать стоїть, бачите, така металева. Я думаю, там декілька місць з класними видами теж є в ту сторону. Зверніть увагу на грузинський прапор. Якщо забрати 4 маленькі хрести, то посередині залишається великий червоний хрест. Це хрест Святого Георгія. Це такий самий прапор, як в Англії. І він названий на честь Святого Георгія. Саме тому ГРУЗІЯ в англійській мові називається Джорджія. Мабуть, країна Святого Георгія. Це звучить дуже цікаво. І вони настільки схожі.
Котра година, час хінкалі. Тут у мене з грибами, з м'ясом і з сиром. Це гриби. Клас. М'ясне хінкалі. Кусаємо, випиваємо супчик звідти і тільки потім їмо. І наостанок сирний хінкалі. Кожна штучка коштує всього лиш 1,60 ларі, це 60 центів, євроцентів. Цікаво, скільки я зможу подужати, за хвостиками буде видно. На площі Свободи величезна статуя Святого Георгія, який вбиває списом дракона. І це могла би бути площа будь-якого європейського міста. Спочатку, коли я гуляла тут біля торгового центру, мені здалося, що я в Києві чи може в Одесі, а можливо, якщо гуляти вуличками, то схоже на Львів з кучею різних ресторанів, кафешок. І якщо подивитися на прапори там, прапор Євросоюзу, прапор Сакартвело і прапор НАТО, то теж дуже добре видно, куди прямує ця країна, який її курс. Ну, як на мене, місто дуже європейське, як вам здається? Зараз скористаюся фунікулером, щоб піднятися на височенну гору.
Poi un motore non è tanto potente.
Let's go back on the foot.
Se tutto sì. Ma tanto che si fa? Quando si assito si fa. Sì, tutto si fa.
Квиток, щоб піднятися на фунікулері на 700 метрів нагору, коштує 10 ларі, це приблизно 4 євро в кожен бік. Але також сюди включається відвідування парку розваг. У мене було дуже дивне відчуття, бо у нашого водія на спині було написано «парк розваг». І кожен раз, коли фунікулер зупинявся на секунду, я думала, зараз буде вільне падіння, і ми просто падаємо назад. Не знаю, щось так трошки було страшнувато, ніби на американській гірці. Хоча я на фунікулерах не раз каталася. Було досить прикольно, мені здається, що види будуть звідси просто-просто неймовірні. Йдемо дивитися. Найдивовижніший вид на Тбілісі, мабуть, і звідси. Тут видно, що місто оточено горами. Там навіть в горах я бачу сніг. І там сідає літак. І посеред міста теж є різні такі гори, на яких ще стоїть, наприклад, церква або якась фортеця. Це просто виглядає все казково, нереально. Крім гірок, тут відеоігри, різні парки розваг і велике оглядове колесо. Ага, тут ще й зоопарк є. Мені здається, класне місце, щоб прийти сюди з дітьми. Дуже чистенько і так все оновлено, але людей небагато. Щось таке схоже на замок. Американська гірка чомусь не працює. Пуста. Що, нема бажаючих? А, вмикають все-таки. Є бажаючі. Тільки не я, не я. Мабуть, все ж найвища точка Тбілісі буде на вершині того чортового колеса, до речі, чомусь жовто-блакитного. Тут можна поїсти, є зона для пікніка. Взагалі можна провести дуже класно час, особливо з дітьми або просто коли класна погода є. Правда, тут гарно. І з цим нереальним видом хочу подякувати Сакартвело за гостинність і за підтримку України. Я точно сюди повернуся. Якщо вам сподобалось відео, дайте знати в коментарях. Підписуйтесь, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!